Ти пишеш чи пишеш? Ви малюєте чи малюєте? Ми говоримо чи говоримо? Дієслівна підступність. Моменти, коли мовленнєве чуття не спрацьовує і виникає плутанина закінчень. А ще й інколи вискакує кумедне «біжуть» замість «біжать». Тож сьогодні про не такі страшні дієвідміни, як їх малюють і уявляють. У своїй голові варто чітко розмежувати всі дієслова української мови на два величезні блоки – першу і другу дієвідміни, за кожним із яких закріплені свої закінчення та літери. І підходити до них потрібно суто математичним методом підставляння загальної формули під конкретний випадок. Якщо дієслова належать до першої дієвідміни, в третій особі множини підставляємо займенник «вони», мають закінчення «уть», «ють», а в інших особах у закінченнях з'являються літери «е» або «є». Я пишу, ти пишеш, він, вона, воно пише, ми пишемо, ви пишете, вони пишуть. Думаєте, навіщо це вам? Ось лайфхак. Наприклад, не знаєте і не відчуваєте, як сказати «синіємо» чи «синіємо». Усе дуже просто. Вони синіють, закінчення «ють» свідчить, що обираємо лише букву «є». Синіємо. Або навпаки, полять чи полють. Ти полеш, а літера «е» товаришує лише із закінченням «ють» у третій особі множини. Пообіцяли бабусі, що прополемо всі грядки. На противагу, друга дієвідміна вимагає в третій особі множини до дієслова підставляти закінчення «ать», «ять», а в інших особах обирати літеру «и» або «ї». Я кричу, ти кричиш, він, вона, воно кричить, ми кричимо, ви кричите, вони кричать. Тепер перевіряємо на прикладах. Зробимо чи зробимо? Ти зробиш, вони зроблять. Усе говорить про те, що це друга дієвідміна, значить буде «и». Зробимо. Клеїте чи клеїте? Ти клеїш, вони клеять, відповідно, клеїте. Обов'язково оновимо нашу кімнату й поклеїмо нові шпалери. Проте українська завжди наповнена винятками. Усе під один гребінець не підстрижеш. Звертаємо увагу на давнє дієслово «бути». Воно в усіх особах матиме однакову форму «є». Я є, ти є, він, вона, воно є, ми є, ви є, вони також є. Мама, вона є моїм найбільшим порадником і непохитною опорою. Пишаюся своїми колегами, вони є справжніми професіоналами. Лише ми є першовідкривачами свого життя.
Особливими також є одні з найперших дієслів української мови дати їсти та форми на повісти, типу відповісти, доповісти. У майбутньому часі скажемо ти не даш чи дасиш, а даси. Ти не відповіш чи відповісиш, а відповіси. А в теперішньому ти не їш чи їсиш, а їси. Після важливого проєкту ти обов'язково даси підлеглим відпочити. На наступному тижні ти доповіси про зміни на фронті. Чому ти так швидко їси? Це шкідливо для травлення. Тож пильнуйте за правильністю своєї української та тримайте мовний фронт разом.